А ще цим меморандумом про те, як же будуть всі банки проводити фінансовий моніторинг щодо своїх клієнтів, банки хочуть, вони наголошують на необхідності отримання доступу до офіційної інформації за допомогою сервісу державних послуг ДІЯ. Тобто банки хочуть мати доступ до ДІЯ про своїх клієнтів, доходи, майно, ФОП, судові справи, все, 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 все. Треба нам це чи не треба? А я знаю, що нам точно треба. Нам треба працювати з офіційними документами та надавати банку джерело та підтвердження законності наших доходів. Якщо ми ФОП, будь ласка, у нас такі кведи, у нас така діяльність, у нас такі договори, у нас такі контрагенти. Якщо ми блогер, у нас є інфопродукти, ми автор інфопродуктів, будь ласка, у мене є свідоцтво, я автор цього, у мене є публічна оферта про продаж курсів, я продаю так, працюю з тими, і моя діяльність прозора. У мене не може бути та навіть потенційних ризиків підпасти під цей фінмоніторинг. І тоді доступу банку до моєї дії і не виникне потреби.